Валіза у майбутнє. Благодійний проєкт під такою назвою реалізовують на Прикарпатті. Волонтери збирають валізи для усіх випускників інтернатних навчальних закладів області. Які речі туди складають і навіщо вони дітям, дивіться у сьогоднішній програмі. В офісі Мальтійської служби кипить робота. Волонтери упаковують валізи. Речей багато і всі габаритні. Доводиться добряче повозитися, щоб все компактно вмістити. Це все для випускників спеціальних шкіл та центрів соціальної підтримки соціально-психологічної реабілітації області, кажуть волонтери. Всередині речі першої необхідності, які знадобляться дітям для початку самостійного життя поза межами закладу.
Кожна дитина получить каструлю, сковорідку, праску, елементарний набір постільної білизни.
А ще тарілку, термочашку, чайник, плед, ковдру, подушку, рушники, павербанк, флешку, взуття і навіть настільну лампу. Загалом майже два десятки найнеобхідніших речей для нового життя уже в статусі студента.
Вміст цієї валізи придумали наші волонтери, наші дітки, які пішли вчитися в інститути, в коледжі і почали жити дорослим життям в гуртожитках. Тому це так ідея, щоб дитина взяла цю валізу, приїхала в гуртожиток, розклалася і могла цим користуватися.
Наразі пакуємо тільки те необхідне, тобто те, що нам допоможе відчути себе справді дорослим. Бо до того, якщо ти жив в інтернаті, там рушник, кастрюля, тарілка, чашка, ти все отримував, а тут ти нарешті отримуєш щось, що є твоєю особистою власністю, ти несеш за це відповідальність, і оце твоя така, твоя починається історія з цієї валізи.
Проєкт «Валіза у майбутнє» на Прикарпатті проводять уже шостий рік поспіль, розповідають мальтійці. Перші валізи вони зібрали ще у дві тисячі вісімнадцятому для вісімнадцяти випускників однієї з шкіл-інтернатів області. За цей час проєкт розширили на всі інтернатні заклади області.
Наразі це тридцять вісім випускників у декількох школах-інтернату, це і Печеніжин, і Черча, і Долина. Прототипом акції в наших головах є акція Святий Миколай до Сирі, І це такий е, можливість для е, випускників відчути, що все ж таки чудо є, навіть попри те, що ми стаємо дорослими, у чудо треба вірити, і чудо твориться людьми.
Так, діти, зараз ми будемо друкувати на швидкість текст. Відкривайте книжки, вибирайте текст, починайте друкувати.
Уже кілька років поспіль отримують валізи від волонтерів і всі випускники Рогатинської спеціальної школи. В закладі навчаються діти з особливими освітніми потребами із сімнадцяти громад області.
Половина дітей у нас це діти з інвалідністю, є діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти позбавлені батьківського піклування, це діти внутрішньо переміщені особи, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей.
У випускному десятому класі цьогоріч дев'ятеро учнів, серед них і Богдана. Дівчина із багатодітної сім'ї. Розповідає, з нетерпінням чекає на валізу від волонтерів. Її вміст їй неабияк згодиться в студентському гуртожитку, куди вона планує переїхати після вступу в агроколедж.
Сюди в Рогатин на кухаря-кондитера.
От як ти до цього ставишся? Що тобі оце все, то, що тобі треба, так? Вже тобі це все подарують.
Ну,
Приємно, неприємно?
приємно.
Поступаєш в коледж, а треба, ну, жити в коледжі, там треба речей.
Важлива акція «Валіза в майбутнє», особливо для наших дітей тому, що в, з числа випускників дуже багато дітей є дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, малозабезпечені сім'ї. І тому дитина, яка, може, мама не має змоги цій дитині купити ці всі речі першої необхідної допомоги, а вона відкриє валізу і отримає вже ці всі речі.
За шість років волонтери вже зібрали та передали дітям майже дві сотні валіз на суму понад один мільйон гривень. Орієнтовна вартість цьогорічної обійдеться в понад дванадцять тисяч гривень. Долучитися до ініціативи може кожен – донатом або придбавши будь-яку річ зі списку.
Зазвичай дуже багато йде переказів на картку, бо це, не знаю, можливо, не знаю, чи найшвидший спосіб, напевно, найшвидший, тому що ви можете там паралельно працювати собі і зробити такий гарний вклад, але і дуже багато людей заходять сюди.
Ярослава, дякую вам.
У мене, напевно, можливість є. Ну, невелика, але є, але цим діткам взагалі ніяких можливостей немає, якщо їм не допомогти. Просто немає нікого, ні, ні на кого не опертися. Вони зараз виходять, як пташки, влітають маленькі з цього з гніздечка і чи злетять, чи впадуть, Бог святий знає. Так, підтримати їх трошечки. Так.
Може, їм веселіше буде йти в світ.
На сьогодні із тридцяти дев'яти валіз волонтери вже повністю укомплектували більше третини. За наступний тиждень сподіваються завершити збирати і решту. Вручатимуть їх дітям традиційно на святі останнього дзвоника.
Ця акція важлива тим, що наша валіза, можливо, трішки допоможе їм зробити цей крок в майбутнє і в доросле життя впевненіше. Тобто вони будуть мати якесь вже підґрунтя того, що їм буде легше впоратися з якимись викликами, які їх можуть чекати одразу там в буденності на наступний день після цього переїзду.
Дорослі хлопці, яким там по шістнадцять років, які не показують свої емоції, отримують валізи, відкривають її і починають плакати. І це не сльози якогось жалю, а це сльози радості і вдячності за те, що вони отримують, бо вони розуміють, що попри те, що закінчується цей безтурботний період, відносно безтурботний період дитячого життя, вони не залишаються самими.
Також для кращих випускників за успіхи в навчанні, особисті спортивні чи мистецькі, упродовж першого навчального року призначать щомісячні стипендії.